Доброго ранку, дітки! До нас сьогодні в гості завітали Оленка і Андрійко. Андрійко прийшов до нас у чоловічій вишитій сорочці, а Оленка прийшла у жіночій вишитій сорочці. Їх ще називають вишиванками. Оленка хоче вам розповісти вірш про вишиванку. Послухайте його, будь ласка, уважно.
Вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю.
Діти, пропоную вам вивчити цей віршик за допомогою картинок. Дивіться на малюнок та повторюйте за мною. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. Надягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю. Дітки, а ще Оленка нам хоче розповісти щось цікаве про вишиванку. Послухайте її, будь ласка, уважно.
Щури вважали, що вишиванка оберігає нас від лиха. Вишиванка – це символ здоров'я, краси, щасливої долі, любові, порядності та святковості. Дуже, дуже давно українці почали вишивати сорочки, прикрашали їх різними елементами. Подивіться уважно на зображення. Там є різні символи, малюнки. Кожен символ має своє значення, і звуться ці символи орнаменти. Кожному регіону нашої країни притаманні різні орнаменти, та про це ви дізнаєтесь трохи пізніше. А зараз давайте поговоримо про кольори у вишиванці. Білосніжний означає чистоту, зелений – природу і спокій, а чорний – смуток. Блакитний оберігає від хвороб, а червоний дає життєву силу. Ми вже з вами говорили, що кожен куточок країни відрізняється кольорами вишиванок, фасонами та орнаментами. Ось роздивіться уважно зображення. Тут показані всі області нашої країни і притаманні її орнаменти. Вишиванка – це унікальний код кожного краю. За вишиванкою можна було визначити статус та походження людини.